Розпочався благодійний концерт в Ужгородській школі мистецтв для дітей військових виступом хореографічного ансамблю народного танцю "Карічка". Загалом на концерті показали понад сімнадцять номерів, розповіла викладачка хореографічного відділення Василина Синичка.
Майже всі відділи приймали участь в концерті. І скрипалі, і театральне відділення показали дуже гарну казочку. Всі діти дуже-дуже старалися, виконували свої пісні із таким, знаєте, азартом, із любов'ю до всіх військових та дітей. Під час таких концертів ми можемо на якийсь час забути, що війна, що в нас такий непростий стан в країні, і подарувати миті радості нашим дітям та нашим захисникам.
На концерт прийшла п'ятирічна Злата з батьком, який служить у Збройних силах України.
Мені сподобалась вистава, і я дуже рада Миколаю.
Вдячні за організований на доволі високому рівні. От непростий у наш, у нас час, непростий такий період, скажімо, але тим не менше, як волонтерська організація, так і ряд інших, скажімо, інших людей, які долучилися до цього.
На концерті були понад сто дітей військових. Усі отримали подарунки від Святого Миколая, розповіла волонтерка громадської організації «Волонтери Закарпаття» Анна Дем'ян. За її словами, вони з колегами запропонували провести благодійний концерт викладачам Ужгородської школи мистецтв.
Були запрошені родини військових і безпосередньо військові, які зараз знаходяться у відпустці на території своїх домівок. Через командування були запрошені вони сюди до нас на захід.
За словами Анни Дем'ян, гроші на подарунки для дітей військових громадської організації «Волонтери Закарпаття» надіслала ужгородка, котра зараз живе за кордоном та підтримує Україну. Оксана Ушакова, Вадим Сурмай, Суспільне новини.